Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Чоботар без чобіт, рік в підрозділі, рік вам розповідаю про те, як має бути гусянка на шасі Б М П, а на моєму основному робочому коні БРЕМі два гусянка досі стояла неправильно, тому що я кручуся як білка в колесі у інших справах, на себе часу не вистачає. Сьогодні вирішив махнути на все рукою, взяв собі паузу, думаю, перевзую машину годину, ну, три, чотири може, нехай за все про все. Думаю, перевзую БРЕМ. шість годин. шість з гаком годин, там ще маю зібрати інструмент. Одну гусянку перевзули. Нагадаю, ось неправильний приклад гусянки. Так? Згідно всієї літератури з експлуатації машини. Що характерно, сучасні заводи, зокрема українські, чесно, трофейчики не пам'ятаю, про трофеї вам не скажу, московицькі. Заводи ставлять отам, як у мене зараз справа. Проте вся література з експлуатації каже, що має стояти ось так. І в рамках дискусії на цю тему в одному з українських вишів перевзули всі бехи саме на ось такий манер. Тому що так має бути згідно літератури. Питання там, чи довіряти більше сучасним заводам, чи класичній літературі. Я бачу, яке сране днище сучасні українські заводи бронетехніки, з яких ми отримуємо бронетехніку, і я довіряю класичній літературі, яка вся в один голос каже: два Т-подібних ґрунтозачепики, ось вони, вперед за рухом машини. Рух машини туди, вперед, це ось вони. Тобто на траку йдуть два Т-подібних, а потім або шеврончик так званий, або один ґрунтозачеп. Ось це академічно правильне встановлення гусянки. Я собі перевертаю, раджу і перевернути тим, у кого не так. Разом боремо й поборемо.